Вітаю тебе на каналі Юрко. Ми продовжуємо грати в бобрів, і в нас вже крутяться наші вітрячки, і це чудово. Район Степана Бобери росте, греблі працюють, вода в нас є, і все в нас просто чудово. Тож наступні 20 хвилин ми будемо робити ще краще. І поки я трошки думав, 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 що ще ми не побудували отакі батареї, то я хочу їх підняти трошечки повище. Ось що я подумав. Бо вони ж чим вище, тим крутіше. А ми можемо поставити, наприклад, отакі от штуки. Нам, правда, доведеться доволі сильно підняти до них енергію, але нічого страшного. Ну і, звісно, до них треба буде якось нашим бобрам дійти нагору, наскільки я розумію. Але із цим ми також впораємося, а зате в нас буде дуже круті запаси того самого <laughs> механічної потужності. Так, і мені треба тепер підйомнички такі енергетичні. Тільки їх, коротше, треба буде декілька. Для того, щоб ми нормально зробили. Отако. Але ж це буде файно, правильно? Крутіше, ніж було. А це головний принцип нашого бобрового господарства – робити крутіше, ніж було. Так, енергія. От такі гравітаційні батареї. Отако ми, ця буде перша, а ця потім... Еч, не то. А ця потім за нею одразу. Так, ну добре, метал у нас йде. І тоді ще треба трошечки тут замінити наші механізми на... Правильно я поставив? Правильно. На трохи краще. Трохи краще, так, посуха в мене не йде, а то я себе знаю. Тільки моргнеш оком, зразу все посохло. О, отак. І тут також ми підвищимо оцим будиночкам пріоритети. Будівлям. Будівлям оцім пріоритети. Давай проведемо коротеньку інспекцію. Тут один безробітній, тут ще виростають. Так, ну на горі, отуточки, в цьому районі мені в цілому все подобається. Деревина поступово виростає, її щось там рубають, гризуть, чи що вони з нею роблять. Так, цей трошечки до кінця не дістає, ну нічого. Нічого. Так, і так, і так буде добре. Цього можна звільнити вже, звідси він не треба. Так, тут я соняшники понасадив.
І це добре. І це добре. Так, ти тут прямо до кінця майже дістаєш. Все, скрізь мені насади отаких файних соняшників отут, бо наші бобри, як виявилося, їх щось дуже гарно їдять. Так, з озером у нас питань нема, душі працюють. Якщо що, тут у нас йде підлив води. Я що подумав, та й підписники про це писали, що коли ми вийдемо в динаміт, тут можна зробити буде канальчик. А до динаміта давай подивимося, бо це ж прикольно, це ж бобровий динаміт. Треба все ж таки на нього метал. Тобто, поки в нас не буде працювати металообробка, з динамітом у нас буде важкувато. А, плавильня вже працює. О, то це бімба просто. Плавильня вже працює. Давай подивимося на анімацію, вона так рухається вверх. Прикольно. І там наче така... А ні, то я думаю, то метал такий. Отака вона плавильня. Щось мені нагадує, вона якийсь утюг за рахунок оцих ручок. <laughs> Не знаю. Що вона нагадує тобі, сам можеш написати. Тож ми чисто в теорії можемо забабахати виробництво того самого чудового, крутого динаміту. О, правда, тут мені не так багато треба взривати, скільки би хотілося. <laughs> Бо хотілося б, як завжди, взривати щось побільше. А по факту доведеться взривати небагато. Так, може я окремо гілку давай, я зроблю окремо, не хочу тут ламати нічого. У нас буде подвійна отака. Чик, і отут. Чик-чик-чик, все. Чом би і ні? У нас тут начебто має бути просто шалений видобуток енергії. Ми навіть у цих бобрів можемо, ну добре, поки в нас нема... Поки в нас немає як їх, батарей оцих гравітаційних. Цікаво, наскільки вони. Я от думаю, що якщо ми отут десь розмістимо батарею, диви ще на якомусь підйомі, як далеко вона буде тягнути нам енергію. Але для цього мені ще треба звідси метал транспортувати нагору. Можемо таке зробити, можемо собі таке дозволити. Я оце думаю, що мені отут можна трошки прибрати деревини і розмістити там пункт прийому. А, він навіть на 4. Ну нічого. Нічого, хай буде на 4, і тоді ми тут ще можемо якусь батарею таку забабахати, а може й дві, щоб вони прям донизу були. І коли в нас не буде навіть і вітру, і води, в нас все одно буде електромеханічна енергія, назвемо її так. Так, бобри тут щось дуже зайняті. Щось дуже зайняті. Може я прокину навіть отак якусь енергію. Чи не прокину тут же нікуди. Коротше, плани в нас є. Плани в нас є шалені, великі. Треба мені ще одну плавильню, щоб вони швидше робили той метал, бо він все ж таки не так швидко робиться, як, в принципі, би хотілося. Ага, мене металобрухту не вистачає, так? О, то ну що? Ото тепер ми зрозуміли. Давай ми ще додамо вам Збирачів металобрухту. Добре, що в нас робочих тут прямо велика-велика купа. Велика-велика купа. Головне, щоб вони їли менше, ніж ми вирощуємо. Бо якщо це так, то я ще... А, я ще хотів, точно, я ще думав про ці водяні рослини. Що в нас взагалі по колодам? По колодам поки що біда. Так, я це правильно. Я тут каштани насадив. А, тут клени. А на горі чогось каштани вирішив. Таке буває. Таке буває, мені треба не каштани, мені треба клени. Мені треба клени. І так клена багато, дуже багато дерева мені треба. Бо воно щось у бобрів завжди в дефіциті. Я не знаю, як вони так живуть, що вони з тим деревом роблять, але чогось вони завжди в них в дефіциті. Ми можемо в цілому ще атака. Скільки... А, ну тут уже недалеко. Тут вже недалеко їм бігти, щось не хочу. Так, ягоди в них є. Повно. Хліб є. Коротше, в них все більш-менш є. Навіть картопля є, то я не сильно переживаю за їжу. А от за водяні рослини хотілося б, але на водяні рослини мені треба колоди, бо в мене є такий дуже хитрий план, я тобі вже про нього і казав. Зробити таку, типу, заплаву достатньо великого. А, ми ж можемо використати стінку. О, то це взагалі шикарно. Я можу зробити, наприклад, отак і отак. О, слухай, це ж чудово. Це ж просто бімба. Якщо ми так зробимо. Так, і потім на нього розмістимо оту поливайку, вона буде сюди всередину воду наливати. Ні, ну це просто, просто шикарно буде. Так, мені, по-моєму, так треба буде зробити, бо там треба буде ферма. І, звісно, мені треба буде вниз спуск. Давай ми навіть доріжку таку прямо проведемо. Отак. Так, ну коротше, це в нас буде будуватись трошечки пізніше, але ми вже запланували це будівництво. Все, в нас дві плавильні йде. Дайте мені ще оцих збирачів. Збирачів металобрухту, щоб вони швидше все збирали. Так, ну, збереження, да, десь там проходить. І мені треба колоди. Так, моркви у нас просто, просто неміряні врожаї, слухай. Як це кайфово. Як це кайфово, коли в тебе все добре, ти в цілому можеш сильно не напрягатись, а поступово, поступово розбудовуватись. Я от хотів собі сюди пункт прийому такий. Відповідно, знизу мені треба буде розподільний пункт забабахать. Так, а отут нема в нас дороги. Так би він отут непогано би вліз, але тут також немає дорожки.
Ну, тут, значить, припаркуємо його. Правильно, правильно. Кудись дай втулим. Хай буде отут десь отак. О, все, я знайшов йому достойне місце, так би мовити. Навіть хочу отак зробити. А отут чисто по приколу, бо мені так хочеться. Хочу трошечки отак. Тіньк, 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 тіньк зробити. І можна тут дві таких файні статуї бобрів. Ну, просто шикарно. А отут у нас буде така невеличка зона відпочинку. Так, забомбіли, забомбіли. Диви, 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 що вже побудовано. 14 тисяч кінських сил годин накопичує наша отака батарея. Бачиш, ще буде тут ще одна. І це, коротше, дуже круто. Другу вже можна навіть не сильно будувати. Ну, колись її побудують, та й добре. Бо нам однієї вистачить просто з головою. Просто з головою, єдине, щоб наші отут бігали. Так, ну я думаю, вони розберуться, що їм треба. І подивимося. Значить, коли оце буде будуватись, мені треба туди спершу зливати воду. То мені ще треба одну таку піпку. Одну піпку таку. Так, ну, да, поки що хай так буде. І нам треба буде дві такі от окремі водяні ферми. Ну, дві для того, щоб ефективність була більша. На одну ферму ми будемо садити рагіз. Десь, напевно, отак. На другу ферму ми будемо садити латаття. Отако. Так, ферми ми поки що поставимо на мінімалки, бо поки нема води, все одно з них користі буде жодної. Ну і отуточки ми зробимо таку поливалку файну, яка буде зливати нам сюди воду. Так, і отут щось треба, да? І отут щось треба посадити. Ну, давай ми ще щось посадимо. Хай то буде такі латаття, вони якось цікавіше виглядають. Так, метал в нас іде. Металобрухт. Він тільки, правда, одразу перетворюється на будівництво, а нам би його поскладати. Так, а де він тут, той метал? Сюди не можна? Ну, хай це буде склад на динаміт. Окей, питань нема. То я маю для нього таку купу. Чи що? Метал. Ага, метал має вкупи складатись. Так, ну, чудово, чудово. Метал потрошку у нас буде виготовлятись. Так, наступне у нас, бачиш, треба аж 30 металевих блоків. І шестерні всякі, і все то треба. Так, а у нас тут кінських сил і так нема куди дівати, тож ми трошки бобрів Звільнимо. Хай вони роблять щось більш соціальне. Угу, 18 штук у нас не зайнятих нічим бобрів. <laughs> Так, може мені ще одну колодопилку яку-небудь лісозаготівлю тут зробити, ні? Немає такої думки, а наверх ми тут сюди. О! У нас отут є такі края, і нам би в кінці кінців чи врешті-решт до тієї шахти треба йти. Тож, поки нам нема чим зайнятись, може ми зробимо... Може ми що зробимо? Може ми започаткуємо новий район? Як вам, товариші, така думка? Може ми започаткуємо новий район, наприклад, десь отуточки. Наприклад, десь отуточки. І для цього ми отут знесемо. Знесіть мені. Як курочка яєчко швиденько. Швиденько, швиденечко, щоб ми почали тут нове файне будівництво. Воно, звичайно, буде мати певні складнощі, але нічого. Бо нам треба буде транспортувати туди якусь їжу і, напевно, ще якусь воду. І, можливо, ми навіть будемо транспортувати її частково звідси. Я ось про що думаю. Можливо, ми в той район частково звідси будемо. Отут як зросимо все. Тут ще можна додатково Ну, коротше, планів багато, але я думаю, що ми прям сильно захоплюватися ними всіма не будемо. Будемо поступово займатися будівництвом. І, звісно, нам ще треба буде трошечки пізніше. Ми ж не зробили друкарський верстат, блін, на нього також треба. Так, а що не так? А, не побудована оця штука, без неї, коротше, ніяк. Ясно. Ясно, я ж до неї підключив, бачиш, оцю всю механізовану штуку. А як тоді ця накопичила? А, ця накопичила енергію чисто за рахунок висоти. Ясно. Ну нічого, я до тоді хай будують мені швидше оцю паличку. Може мені ще один завод. Може мені ще один металевий завод тут якось оце розібрати і сюди вставити. Давай так і зробимо. Так, давай ми вас розберемо. Ставимо ще один металевий завод, плавильню цю. А вам зробимо окремо на збір металу оцю точки. Раз, два, вам нормально. Ходіть, ходіть, збирайте. Тоді вам навіть не два треба, а ще трошечки. Коротше, ми дуже швидко оце все будемо Прямо витягувати. Прямо витягувати оце весь метал. Ну, потім ми підемо на інший метал, а потім на інший, і так доберемося до шахти. На той час у нас вже будуть бобри. А поки що в нас лише отакі файні плавильні. Бобри йдуть, збирають металобрухт, бачиш, зносять. Він так цікаво складається в таких он брилячках. І такий малюночок, ну просто бімба. Я кайфую. О, енергія у нас з'явилась, тобто у нас дві отаких батареї, тепер вони під'єднані, і тепер навіть коли вітру не буде, у нас буде передача. Тепер вони будуть швидше будувати динаміти і всяке інше. Одна біда в нас тільки, як завжди, з деревом. Таке буває. Так, нам тут вже все полагодили, зробили, того ж ми спробуємо зробити отут новий район. Можливо, навіть прямо так от одразу. Можливо, навіть отак от одразу. Нам там якраз ще до дерева буде треба, і до металу. І, можливо, ми тут щось придумаємо. Якщо тут загатити повністю, і вода буде от сюди текти, ну, тобто мені повністю так треба, і от сюди, коротше, повертатись, то це буде навіть прикольніше. Бо ми отут половину озеленимо. Оце буде цікавий план, я, напевно, так і буду робити. Такий альтернативний проєкт. Так, є в мене тут дорога, отут є. А далі що? А, отут вони обходять. Так, з центру біжуть, да, я подивлюсь. З центру вони біжуть, і тут їм якби так спускатися, бо десь треба трошечки зробити навпростець. Ну, де я їм зроблю? Ніде. Ну, тут можна, да, оцей знести. Давай ми його, як то кажуть, перенесемо. Так, ми його перенесемо в інше місце. Так, бачу, вже скоро 20 хвилин. Ну, я не буду вже серії робити, я так думаю, більше 20 хвилин, бо то вже, як на мене, занадто. Так, чик-чик, промазав. Як ми швидко спробуємо. Раз, два. Так, чітко. Тут треба вже отаку. Блін, ну трошки, я ж кажу, з висотами іноді важкувато на око будувати. Треба, опа, іноді кілька спроб. Отак. Отак, і ще одну треба. О, це я для чого все будую? Для того, щоб мої бобри могли звідси спуститись. Можливо, це мені якраз і навіть не треба. Бо я хочу отут забудувати отаку штуку.
Отаку штуку прямо забудувати зовсім. Як то кажуть, намертво. Розумієш, як то буде круто? Вода буде тут хопа, і потім сюди, тільки й мене тут нафіг затопить. Ну, з <laughs> цим ми будемо розбиратися, я думаю, поступово. Поки ми оці зробимо тимчасовими. Отак, щик. Так, тож мені треба загородитись і звідси. Звідси загородитись, бо нас буде затоплювати тут постійно. Постійно затоплювати. Причому так, ну, непогано треба загородитись. Давай подумаємо. Якщо я отак зроблю. Так, оце мені все треба знести. І загородитись прям капітально. Так ми загородимося. Чик. Ще доведеться резервуар, да? Походу мені. Ну, давай ми якось без нього впораємося. Так, і коли в нас тут буде вода, ми ще то все перенесемо. І мені будьте ласкаві тут також. Оце все чикніть. Будуть у нас трошки перебої з виробництвом, але я думаю, поступово ми то все вирішимо. Так, тоді давай тут ми поки що тимчасово позносимо. Бо вони як мені забудують, то не буде куді. Не буде куді воді діватись. Не буде куді, а мені треба, щоб було куді. Так, де та дірочка? Блін, да що ж таке? Ну як це складно іноді зробити? Так, отак. Тільки вони, походу, ж сюди не добігають, да? Мені якось треба з тією штучкою зробити краще. З тією штучкою. Ну, давай. Ми зробимо з тією штучкою трошки краще. Ми зробимо йому так, а оце я даремно зніс. Отак, хай вони тепер будуть туди добігати. І отут мені треба спуск буде. Так, ну це все одно в мене вже не буде функціональним. Того я його знесу. І маленький резервуар ми, напевно, з насосом кудись будемо переносити. Не знаю. Так, я думаю, без одного насоса ми проживемо. Не бачу в цьому біди великої. Від одного насосу тут багато не залежить. Або б кудись його можна було б ще впхнути. Ну, коротше, ми тут загатимо, подивимося, що тут буде. Так, і це, походу, мені треба все звільнити.
А, да, насос тут таки треба буде. Насос тут таки треба буде. Бо в нас тут є поливалки всякі, і для них, звісно, треба вода. Так, я вже казав, що я не буду забігати, а я вже забіг. Коротше кажучи, що маємо? Що маємо, давай швиденьку інспекцію. Ми вийшли в метал, він нас уже пре, є папір. Коли в нас будуть колоди, то буде іще краще будівництво. Але то буде вже в іншій серії, можливо, я пограю окремо, почекаю, доки вони це збудують, ну, щоб ти дуже довго не чекав. І ми будемо цей новий район також в наступній серії розвивати. Плюс тут перекриємо, тут у нас буде вода, у нас буде все чікі-піки, буде зелено. Отакі в мене плани, і десь, напевно, через одну серію будемо вже дивитись, що там по бобровим роботам. Маю надію, що тобі подобається, як тут у нас все файно відбувається, як у нас йде процес, що ти ставиш вподобайки і все інше. Що тут? А, тут це стільки дошок. Ага. І приходь на нові відео про бобрів, танчики, фростпанчики. Коротше, дивись, буде багато чого цікавого. А я бажаю тобі всього найкращого і хай тобі щастить.